Я би хотів, звичайно, щоб попав Реал Мадрид, тому що мені якось ігра команди більш подобається, якби імпонує е, стиль гри Реалу, тому та й взагалі хотілося б, щоб якби дві країни представляли, е, представляли такий серйозний фінал. Ну, подивимося, як буде.
Перемога вчора Боруссії була несподіваною.
Для мене ні.
По тих матчах до хлопців доносили, розглядали, розказували про ті матчі, спілкувалися.
Ми завжди про них, ми завжди про них е, розповідаємо і е, після таких ігор ми завжди обговорюємо нюанси або якісь аспекти, що кому впало до ока. І, звичайно, на таких е, прикладах можна і вчитися, і мотивувати себе. Ну, Боруссія це взагалі, на мій погляд, показала.